Вітаю вас! В ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні ми поспілкуємося із сім'єю із Дружківки. Вони приїхали до нас для того, аби святкувати Великдень. Доброго дня!
Доброго дня.
Отож, Ткаченко Олена та її дочка Катерина. Скільки тобі, Кать, років?
Дев'ять з половиною.
Дев'ять з половиною. Ти вперше в Рівному чи вже була тут?
Перше.
Вперше? А які от в тебе враження? Розкажи.
Ну, мені дуже тут подобається. Мені подобається родина, в якій ми живемо, діти е, та гос- ну, е, та е, ха- хазяї, господи, господарі.
Угу. Господарі.
Е, Ми,
Люди дуже приємні, чемні.
А куди ви вже їздили?
ми їздили це як?
Селище Зоря.
В селище Зоря. Е,
І що там вам, що ви дивилися?
Е, Ми, е, нам показували концерт, е, діти з е, з школи е, були Шев- Шевченківські читання, е, там нам е, дава, дава, роздавали подарунки,
Угу. А які подарунки роздавали?
ну, та, м, пасхальні, там були е, листівки, е, яйця розписані, ну, з бісером.
Ді- діт, дітки розписували, да?
З, так.
І ви в таких вишиванках гарних. Це вам хтось вишивав чи ви купували?
Купу, купив.
І купували, і нас проводжали сюди. Ось мені моя колега, моя начальниця дала, аби я тут виглядала дуже приємно.
Угу. Вишиванки. Угу. А от розкажіть трошки про е, те, звідки ви родом. У вас там ходять от у вишиванках, прийнято на якісь заходи ходити, бо, бо в нас це дуже часто можна зустріти.
Ні, в нас прийнято стало ходити в вишиванках останній рік, коли ми стали підкреслювати свої, свою приналежність до України.
Угу.
Але раніше, ну, якось це було не від чистого серця. А зараз, коли ми відчуваємо, що ми громадяни України, всі ставимось зараз по-іншому дещо до всіх національних свят, до, до всіх традиційних свят, які ми святкуємо. І тому о, дуже хочеться, особи-, особисто мені, щоб в, в моїй родині у кожного була вишиванка, була, була якась атрибутика українська, тому що ми українці.
Зрозуміло. А от е, розкажіть, Дружківка, скільки населення е, з, з, проживає і е, ось цей останній період, такий бурхливий період, які там настрої переважають?
Ну, населення в нас приблизно сімдесят тисяч, якщо брати місто та Села, що розташовані поблизу. Ну, оскільки ми чекали, у нас були ополченці свій, свій час, і люди хотіли цього, то сепаратистів, людей з, з проросійськими настроями у нас дуже багато. Я не можу сказати у відсотковому відношенні, але їх досить багато, і ми це відчуваємо. Але є патріоти. І здається, що з кожним місяцем їх становиться більше. Адже ми бачимо, скільки людей виїжджає з території окупованої. На даний момент у нас в місті зареєстровано вже десять тисяч переселенців. В місто дуже великими партіями приходить гуманітарна допомога. Допомагаємо ми всі, як можемо. Ось я працюю в бібліотеці, і є такі випадки, коли люди зверталися до нас ще восени. Ми надавали їм допомогу продуктам харчування. Зараз вони дещо стали почувати себе більш впевнено, що десь знайшли роботу, житло, і вони самі несуть тепер, аби ми мали змогу допомогти новим переселенцям. Тому що якщо спочатку це було, к нам приїжджали з Слов'янську, потім була Горлівка, Донецьк, Дебальцево, люди ще їдуть, тому що Схід ще потерпає від нещастя.
Угу. Зрозуміло. Ну, все рівно дуже приємно, що йде така допомога і від волонтерів, і від самих людей йде таке об'єднання. Це, це, це дуже добре.
Так.
От тепер про сам проект. Звідки ви дізналися про цей проект і е, яким чином е, відбиралися сім'ї для нього, це по бажанню чи, можливо, якимось іншим чином?
В нас все було добровільно. Інформація пройшла, особисто я отримала її через групу ВКонтакті, яка називається «Халва». Я сьогодні дізналася, що в Рівному знають, що дружківці виготовляють дуже смачну халву. І ось у нас є група ВКонтакті «Патріотична халва». І саме звідти я дізналася, що оголошено початок акції, і всі, хто бажає, може заповнити анкету. В нас в місті є такий відомий патріот Дружківки Павло Островський, який зараз навчається у Львові. Ось, і саме через нього я отримала е, посилання, де я можу заповнити анкету, заповнила і отбирав, відбір, був якийсь відбір чи не, не було, я не знаю, але ми потрапили до, до, учасник, до списку учасників цієї акції, і я дуже щаслива, що ми сьогодні тут.
До, до списку. А скільки родин всього приїхало разом з вами і з яких вони місцевостей?
З Дружківки приїхало дві родини.
Зі Слов'янську з нами їхали ще е, родини. Я не можу сказати певну кількість, але десь, ну, ще дванадцять, може, родин їхало зі Слов'янська. Чула, що ви сьогодні, чи вчора, чи сьогодні зустрічали ще і дітей з Сєвєродонецька, яке вашим є містом-побратимом. Тобто, ну, дякуємо рівно, Рівному за те, що ви з нами, а ми з вами, і можемо ще раз відчути, що Україна єдина.
Так. Е, де ви вже були за ці дні? І е, взагалі, от що цікавого ви побачили і чого очікуєте від проекту?
Ну, ми приїхали вчора ввечері. Дуже приємно вразило те, як нас зустрічали, бо ми одразу з потяга потрапили до приміщення вокзалу, а там нас, на нас чекав флешмоб патріотичний.
Що це був за флешмоб?
Це діти, учні шкіл, на основі українських пісень патріотичних зробили, ну, дещо, зараз не сформулюю, як це було, але особисто для мене це, це в мене викликало сльози. Ось, тому що, ну, я особисто, як мешканка Сходу, я буду зараз плакати, ви мене вибачте, але
Нічого.
просто в свій час цієї зими довелося стискатися, стикатися з е, відомостями про смерть людей, які приїхали, не, не, йшли не тільки зі Сходу захищати свою країну, але приїхали з Заходу.
Угу.
Ось. Ми допомагали волонтерам е, постачати берці, е, зимові спальники хлопцям, які поїхали вже на Піск, на Піски, селище під е, Донецьком. Дехто був кіборгом і захищав Донецький аеропорт. І <clears throat> десь під Старий Новий рік Олександр Жилак, з яким ми співпрацювали і який був координатором <clears throat> саме серед військових, і ми з ним через нього постачали саме завдяки Івано-Франківську. З Івано-Франківська приходили до нас ці речі, які були потрібні армії. А він вже розподіляв там хлопцям свої роти чи бригади. Ось. І я дізналася, що його поранено. Я йому зателефонувала. Мене вразило те, що ця людина завжди весела, завжди на позитиві, він завжди нас заспокоював, казав, що все у нас буде добре. Ми з ним в той, в той день Балакали, ну, він хвилин п'ятнадцять, а на наступного дня я дізналася від його дружини, що він тільки був після операції. Він не міг, взагалі не міг розмовляти. Він з нею менше хвилини говорив, а зі мною п'ятнадцять хвилин він заспокоював мене сам після операції. Я хочу подякувати всім жінкам, всім матерям, сестрам, які бачать, яка біда прийшла до нас. Може, дещо через, саме через нас це сталося. <clears throat> Ну, мої очікування вже дещо справдились, тому що я, я впевнена, що тут живуть такі ж самі добрі, щирі, відкриті люди, як і на всій Україні. І ем, взагалі-то я сюди їхала, аби дітям своїм показати, що нічим ми не відрізняємось. Всі ми патріоти, всі ми хочемо ем, добра для своєї країни. Але мене дуже приємно вразило те, що у вас досить таке компактне, чисте, чисте місто. У нас е, Краматорськ, сусіднє місто, десь по кількості мешканців співпадає з Рівнем.
Угу.
Але у вас, є, у вас якось затишно, бо, мабуть, тому що немає такої великої кількості підприємств промислових. Ось. Що мене вразило, ем, ну, може, дещо в комічному сенсі, це те, що я дуже захотіла сфотографувати вулицю імені Степана Бандери.
Угу.
Ось, і викласти, дуже хочу викласти її в соціальній мережі і сказати, і кожному, хто мене запитає, чому це так, я хочу розповісти реальну історію Степана Бандери, тому що ті міфи, які супроводжують ну, цю особистість, в більшості мірі це саме міфи, а не правда.
А от ем, існує стереотип, що на Заході люди агресивні, там такі патріотичні в такому негативному виразі цього слова.
Я з такими ще не стискалася.
Не стикалася. А у вас там е, це пош...
А ось так, з такими, як у нас є, але не проукраїнські, а проросійські, я вже стикалася, так.
стикалася з таким. Хочу запитати про традиції, як святкують Пасху у вас вдома. І, ем, ну, можливо, ви вже, коли відсвяткуєте в нас, зможете порівняти. Ось, але спочатку розкажіть про те, що у вас.
Ну, ми готуємось до Пасхи. Починається все це з чистого четверга, коли наводять в хатах чистоту, порядок. Потім в п'ятницю це Страсна п'ятниця, хто дотримується там суворого посту, той постує до е, першої зірки. <clears throat> В суботу ми печемо паски, йдемо ввечері їх святити, чи всеночна у нас в наших храмах. А зранку ми вже святкуємо Великдень, це і родинні застолля, коли ми б'ємося яйцями, їмо паски, це вже на столі і з'являються м'ясні страви, якщо люди дотримувались посту. Ось це таке свято, коли ходять в гості рідні один до одного, чи від дому, від дому додому, до бабусі, до дідуся, до тітки. Весь день присвячений саме таким родинним візитам.
Сім'ї. Е, ви приїхали двоє, так? Чи ще хтось з вами?
Ні, втрьох. Ми з брат ще, Катрусин Валерій, який
Втрьох? Ага, братик ще, так? А є він тут? Чи, чи немає?
є.
Валерій, так?
Валера.
Валера, ходи сюди. Присідай біля, біля Каті. Розкажи ще ти, Валер, як тобі наше місто?
Дуже красиве місто.
Красиве? А чим, чим тобі воно подобається?
Воно чисте, багато пам'ятників.
А от з людьми, з дітьми ти спілкувався вже? Я ще ні.
Ще ні.
Ще ні, але вже
Як це не спілкувався в родині ми?
А, ну.
тобі там подобається?
Так.
А ти в який клас ходиш?
Шостий.
В шостий, так? А ти ким плануєш стати?
Я не знаю.
Ще не думав?
Журналістом хочу.
Журналістом?
Вже журналіст.
Нічого собі, наш колега буде.
Новина.
<laughs> А чому саме журналістом?
Цікаво.
Цікаво, так? А ти, Катя, ким хочеш стати? Ти вже думала?
Ні.
Ні? А можливо, актором, так як ти займаєшся в театральній студії? Ні.
Модельєром, мабуть.
Да.
Модельєр.
Модельєром хоче,
Дизайнером.
Дизайн.
дизайнером. Журналіст і дизайнер у вашій сім'ї підростає. А тато лишився вдома?
Так.
А чому він не приїхав з вами?
Він працює, у нього зміна якраз
Ага. А де він працює? Десь на заводі?
на глиновидобувному підприємстві.
Ага, зрозуміло. Добре, я вам дуже дякую за розмову, за такі щирі, справді, емоції. Бажаю, щоб це свято у вас пройшло незабутньо. Для діток теж бажаю всього найкращого, завести тут гарних друзів і спілкуватися протягом довгого часу і пам'ятати, що Захід і Схід – це єдина Україна. Глядачам дякую за увагу. До побачення. І можна всім помахати.
До побачення.
<laughs>